Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався Павло Гайдай, підприємець, координатор команди розробників роботизованих систем озброєння. Вітання, пане Павле, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Павле, знаємо, що ви, можна сказати, запустили, розпочали в Україні дуже цікаву дискусію про те, чи можуть приватні компанії посилити охорону повітряного простору нашої держави, тобто чи може бути в Україні приватне ППО, і про це хочемо з вами поговорити. Ну, дійсно, зважаючи на той факт, як змінилися форми війни, зокрема, наскільки, зокрема, якраз на нашому, на жаль, досвіді, за кількістю різних безпілотних літальних апаратів, різноманітних дронів камікадзе, які запускають рашисти по нашій країні, хоча бачимо і на інших територіях, і поблизу Ємена, і в Ірані, в Іраку теж все більше і більше використовують саме ось ці різні БПЛА, то і зважаючи на це, чи дійсно в систему охорони нашого повітряного простору повинні вкладатися саме приватні компанії і саме таким чином посилювати наше ППО, то чи можете навести свої аргументи за саме цієї ідеї?
Можу, дякую. По-перше, маємо вважати на те, що небо, яке ми маємо українське, воно наше спільне. Да, незалежно від того, де стоїть система ППО і де вона збиває там шахед чи ракету, да, ми рятуємо українців, тому що ніхто не знає, куди вони летять. І це перше. Друге, спільне небо потребує спільних зусиль. Там ми, звісно, хочемо покладатися на державу, але якщо не встигає держава, якщо треба прискоритись, то не має бути приватний бізнес осторонь від тих процесів. Насправді дуже багато команд розробників долучилися до створення нових систем озброєння, зокрема систем ППО. Я знаю більше 100 команд в Україні, які займаються тим чи іншим чином ППО. І деякі з цих команд мають дуже крутий успіх і дуже перспективні розробки. І вони б хотіли, звісно, застосувати ці розробки тут, для захисту України і українців в першу чергу.
А ситуація, яка сьогодні існує в країні, і от ті застарілі механізми, які існують в управлінні обороною, вони насправді гальмують і процес розробок, і процес долучення українців до захисту свого повітряного простору. Тому ми і розпочали цю дискусію, бо розробки треба прискорювати, їх треба фінансувати, треба давати можливість розробникам інвестувати в виробництво, щоб виробляти необхідну кількість озброєння. А це все потребує ринку, а не одного єдиного покупця, яким є держава. Отже, ми розпочали цю дискусію, щоб показати, що вихід є, що ми не маємо впиратися в процедури застарілі і бюрократію, яка існує в Міноборони, зокрема в питаннях введення в експлуатацію, що ми маємо створити цей ринок, а не розраховувати на якийсь зовнішній ринок. Бо якщо продавати на зовнішній ринок наше озброєння новітнє, то це не означає, що це озброєння з'явиться тут в Україні і буде нам допомагати. А хотілося б допомогти спочатку собі, а потім вже світу. І ось наша пропозиція так, створити умови для того, щоб з'явилися приватні компанії, які займаються питанням охорони нашого повітряного простору. І ми вважаємо, що приватні компанії, вони більш проактивні, вони скоріше будуть реагувати на потребу, вони самі проактивно будуть взаємодіяти з розробниками, тестувати все, що є новітнє, допомагати його довести до ладу. І вони, звісно, на тому будуть заробляти, але в результаті витрати держави будуть менші. Тому що сьогодні маємо якусь ефективність, і ця ефективність забезпечується дуже дорогим обладнанням, дуже дорогими ракетами, які закінчуються. А приватні компанії, вони можуть отримати гроші від зацікавлених там спільнот, бізнес-спільнот, територіальних громад і утримувати свій персонал, ну і, можливо, якусь премію від держави за збитий дрон, да, по факту, по результату. І, звісно, ця премія буде набагато менша, ніж вартість однієї ракети, яка сьогодні потрібна, щоб збити такий дрон.
Пане Павле, цікаво, чому досі цю дискусію не розпочала наша держава, чому дотепер фактично не обговорювалося питання фінансування приватних компаній, які б захищали наш повітряний простір?
Це коротко. Насправді питання обговорювалося, але в тій системі, та система, яка у нас сьогодні є, да, той суспільний лад, маємо розуміти, що це така спадщина Радянського Союзу. В Радянському Союзі ні приватні компанії, ні навіть приватні розробники не могли бути власниками зброї, не могли займатися питаннями, які держава монополізувала.
І ми маємо цю спадщину і цей світогляд, і він нам заважає. Хоча є багато спроб подолати спротив тої старої системи, є такі, ну, наприклад, платформа Brave One, да, створена, яка допомагає розробникам, створено акселератор при Міноборони. Це ніби дуже гарні кроки, але це все не системні рішення. Це такі, знаєте, милиці, які нам, ну, можуть допомогти щось комусь, але це не системне рішення. А нам потрібно системне рішення. Нам потрібно, щоб, ну, зусилля всіх були об'єднані, а не когось, та, заради захисту простору нашого повітряного. Ну ось, тому відповідь коротка: застарілий світогляд. Да, оце причина.
Пане Павле, то які зміни ви очікуєте чи пропонуєте? Це має бути якийсь законодавчий акт, закон, чи яким чином запустити цей ринок приватного ППО?
Я думаю, що це має бути закон. Це має бути закон, який визначає статус компанії по охороні повітряного простору, визначає їх повноваження, відповідальність, ліцензування навіть. І далі, да, на базі цього закону вже я думаю, що і ринок, і Міноборони, і всі інші зорганізуються. Бо людей ініціативних, які зацікавлені щось зробити для оборони, багато. От, механізмів мало, не вистачає.
Пане Павло, цікаво, чи розуміють цю проблему у нашому Міністерстві оборони і загалом, якщо все-таки Міністерство оборони згодом розробить якийсь законопроєкт, який буде регулювати приватне ППО, то чи підтримають парламентарі, чи є зараз передумови до того, щоб парламентарі підтримували таку ініціативу?
Ну, мені здається, що от прямо зараз ми ще не відчуваємо, наскільки проблема серйозна.
Угу.
І прямо зараз, можливо, якщо б той закон з'явився в парламенті, то застаріла думка би перемогла. Чим гостріше буде ситуація і чим більше буде, на жаль, да, долітати до цілей там, дронів і ракет, тим скоріше наші парламентарії да, будуть готові проголосувати за те, щоб ще щось зробити для захисту повітряного простору, окрім того, що робиться стандартно. Така моя думка. Просто якщо подивитися на статистику, то за рік, за 2023, Росія в 5 разів збільшила пуски дронів.
Угу.
Вона зменшила пуски ракет і збільшила пуски дронів. І на цьому фоні долітати дронів стало в 10 разів більше, ніж раніше. Тобто в четвертому кварталі 2023 року долетіло більше 250 дронів до цілей. Хоча в першому кварталі всього 23. Тобто вони в 10 разів покращили свої результати, свою ефективність.
Це дуже, ну, дуже небезпечний сигнал такий. І при тому ракет стали запускати менше, а долітати до цілей стало більше, майже половина. Хоча на початку року ми збивали 70 з гаком відсотків. І, ну, це має нас якось стимулювати, рухатися скоріше. Саме тому ми от розпочали цю публічну дискусію, бо ми в приватному порядку пропонували цю ідею багатьом.
Пане Павле, то і водночас ви в цій публічній дискусії говорите про те, що от створення приватного ППО дозволить частково вирішити проблему із працевлаштуванням ветеранів російсько-української війни.
Ветеранів.
То як саме це має відбуватися? Чи є зараз у вас якісь ініціативи і кроки?
Ну, ППО має справу зі зброєю. Ми взагалі пропонуємо, щоб новий закон, він вимагав, щоб керівником такої приватної охоронної компанії і операторами зброї були ветерани. От просто навчені люди, які точно знають, з чим вони мають справу, не випадкові. А звісно, якщо ми пропонуємо такі унікальні робочі місця, які вимагають унікальної військової кваліфікації, то і оплата там буде відповідна. І, звісно, зацікавленість ветеранів працювати саме в такій професії далі буде, ми очікуємо, що вона буде високою.
Пане Павле, але якщо говорити, зокрема, про юридичні нюанси, то чи вже ви обдумували, як це має виглядати? Тобто ось це приватне ППО, ним повинно володіти те конструкторське бюро, чи той ФОП, який його розробив, і чи його можна буде перепродавати, як це воно має відбуватися в реалі?
Нам треба розділити. Да? Є розробники зброї, і в них своя задача.
Так.
Вони мають піти в невизначеність, да, в ризик, інвестувати в те, щоб створити озброєння, яке може не вийти насправді. Да? Тобто вони ризикують дуже сильно. І ця задача, да, по створенню новітньої зброї, вона залишається актуальною незалежно від того, є ринок ППО чи ні. При тому ми можемо прискорити ці розробки, прискорити їх застосування, якщо буде більший ринок, ніж просто держава, да, яка от сьогодні досліджує, яка вимагає там підтвердження ефективності, яка, до речі, не має грошей достатньо, щоб платити за це все сьогодні. Наші виробники зброї, які вже існують в Україні, не завантажені наповну, саме тому, що не вистачає грошей. І ну, це обмеження треба подолати, і, відповідно, Треба знайти да, цінність по створенню новітньої зброї і цінність по охороні неба – це різна цінність. І нам актуальна саме охорона, нам актуальна наша безпека, а не творення зброї. Ми ж заради безпеки творимо цю зброю. І тому саме ми пропонуємо творити ринок ППО і дати можливість тим приватним компаніям купувати озброєння, в тому числі у українських розробників, допомагати їм інвестувати в зразки, да, в експериментальні, витрачати кошти і ресурс на те, щоб тестувати ці зразки активно, да, в реальних умовах. І ми вважаємо, що от гроші, да, в безпеці, да, в забезпеченні безпеки повітряної, гроші на цьому ринку є. Бо і сьогодні підприємства приватні інвестують свої гроші там, в якості донатів, да, і допомагають нашому війську купити озброєння чи обладнання необхідне, і донатять це обладнання, да, з проханням, не вимогою, але проханням, щоб то обладнання залишалось десь поряд з інфраструктурними об'єктами бізнесовими. Да. Ну, наприклад, поряд з портами, які є критичними не тільки для тих, хто в порту працює, а взагалі для всіх, да, бо це експортні такі ворота. Поряд з елеваторами, поряд з якимись великими складами, нафтобазами. Це все дуже важливі об'єкти, вони приватні, але вони всім нам дуже потрібні і необхідні. І є попит, да, на те, щоб захистити ці об'єкти. І насправді є фінансова спроможність сьогодні у тих компаній, да, інвестувати в цей захист. Отже, треба використати цей попит, створити послугу для них і скерувати ті гроші, в тому числі розробникам новітнього озброєння. А вже там біля терміналу там, чи елеватор збили дрон, чи ні, це вже не так важливо, бо ми не знаємо, куди він летів. Скоріш за все, не на той елеватор. Да, бо за 2 роки війни тому елеватору нічого ще не прилетіло.
Угу.
Але є потреба захистити, її треба використати.
До речі, пане Павле, застосування приватної ППО, чи це виключно українська історія, чи все ж таки є якийсь іноземний досвід, на який ми повинні рівнятися?
Якщо чесно, я не чув про іноземний досвід. Це от наша внутрішня ідея. Можливо, десь хтось і намагався щось таке зробити, але я дуже сумніваюся. Але враховуючи, як змінюється світ, да, і те, що далі дрони будуть всюди, і навіть в мирних країнах є загроза, що дрон прилетить, то думаю, що якщо ми будемо перші, то за нами підуть і інші країни.
Абсолютно з вами згодні в цьому плані, але, пане Павле, ще цікаво, чи вже відреагували хтось з представників нашого парламенту, з нардепів, чи, можливо, з Міністерства оборони, чи готові вони просувати ваші ідеї, лобіювати його, зокрема, в Кабміні, парламенті?
Ну от, якщо прямо відреагували, то ні. Вони, ну, ми з багатьма спілкуємося, вони знали про ці ідеї. Вот. А зараз виникає, ну, є суспільна реакція, вона дуже позитивна. І мені здається, що це важливий такий фактор, який має ще допомогти нам зрушити з місця цю ситуацію.
То, на вашу думку, коли все-таки це зрушення відбудеться?
От, поки що другий день ми вийшли в світ.
А скільки часу на це може бути потрібно, якщо зараз, ну, від дискусії перейде до якогось початкового, можливо, етапу щодо розробки законопроекту, зокрема?
Я думаю, що якщо б ми захотіли дійсно це зробити, то за місяць би впоралися. От. А якщо будемо чинити спротив, то може бути довго.
Тобто зараз всі передумови для цього є.
Мені здається, що так. Поки єдиного, чого нема, великої кількості жертв. От прямо зараз, да, в зв'язку, жертви є, це кожне життя безцінне, але да, от такого у всіх страху великого, да, зараз нема. Але ж от ми в тій ситуації, яку Вікторія Амеліна описала в своєму вірші про повітряну тривогу, що да, повітряна тривога по всій країні, ніби всіх ведуть на розстріл, але вбивають когось одного, зазвичай того, хто з краю. От ми в цій ситуації. Поки когось з краю вбивають, то ми ще спокійні. Да? Не дай Боже, почнуть вбивати більше і не з краю, то я думаю, що темп прискориться. Але не дуже хочеться чекати того, бо це життя. Чому ми маємо бути настільки реактивними і тупими, що нам потрібна якась жертва для того, щоб рухатися з місця? І так достатньо жертв за 2 роки війни, мені здається, щоб рухатись. Будемо сподіватися, що наші законотворці і можновладці все ж таки відреагують адекватно і проснуться.
То все-таки ви очікуєте і на позитивні відгуки, зокрема, з Міністерства оборони, чи не вважаєте, що вони не захочуть втрачати цю монополію, зокрема, на зброю?
Я думаю, що сама система Міноборони, ЗСУ точно не захоче втрачати монополію.
Угу.
Але це ж не вся країна. Да, а країна може захотіти, щоб монополії не було, тому що тут небезпеки, от навіть якщо думати про майбутнє, да, небезпеки не так багато. Як тільки війна закінчиться, ці послуги нікому не потрібні. Да? Тобто всі ці компанії просто або мають їхати в якісь інші країни працювати, не думаю, що так багато країн нас чекає, або закриватися.
Угу.
І це непогано. Тобто ризик мінімальний, що залишиться там неконтрольована зброя чи сила якась після війни, яка не контролюється державою. Але це треба усвідомити, що того ризику не так багато.
Та, ну, але з іншого боку, дійсно, ми не знаємо, коли завершиться війна, і навіть з нашим можливим виходом на наші межі нашої держави та визнані всіма країнами світу, крім нашого ворога, не факт, що вони не продовжать обстрілювати нас ракетами і дронами.
Ніхто не знає. Так от мені здається, що чим скоріше ми захистимося найкращим чином, щоб взагалі нічого не пролітало, тим скоріше закінчиться війна.
Слушна думка. Отож, дякуємо, пане Павле, за ваші ідеї, за небайдужість, за цю суспільну дискусію, яку запропонували щодо можливої приватної ППО в Україні. Підприємець, координатор команди розробників роботизованих систем озброєння Павло Гайдай був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Павле, тримаємося.
Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава!